Найближчим часом може переміститись основні події на театр, в театрі бойових дій. Про це будемо говорити з полковником Збройних сил України Петром Черником. Пане Петре, добрий день, слава Україні!
Героям слава!
От щойно ми говорили з начальником Авдіївської міської військової адміністрації, і він каже, що години не минає без того, щоб Авдіївку не обстрілювали. Бачимо, від різних експертів говорять Донбас, Донбас, Донбас. Як ви вважаєте, як розвиватимуться події на фронті найближчим часом і чи дійсно саме Донбас стане найгарячішою точкою вкотре вже на мапі бойових дій?
З точки зору здорового глузду, дійсно, Донбас для противника і на цю хвилину залишається стратегічним. І ось чому. Нагадаю, що на дев'яносто п'ять відсотків ця війна і надалі залишається артилерійською, і треба довозити у першу чергу боєкомплекти. Возити їх вантажівками неймовірно дорого і неймовірно довго. І маємо розуміти, що Дебальцевський залізничний вузол і надалі залишається стратегічним у частині довезення боєприпасів великими ешелонами. Противнику в обов'язковому порядку треба посунути наші артилерійські вогневі рубежі, щоб покращити своє логістичне забезпечення.
Угу.
Тому підтримую загальну точку більшості експертів, що, можливо, там зараз буде концентрація великих сил і засобів. Разом з тим, наш противник має дуже специфічне тактичне мислення і маємо пам'ятати, що війна – це шлях обману, де противник ударить по-справжньому на сто відсотків спрогнозувати неможливо. Весь фронт є важливим, пильнувати і відповідально ставитися треба без винятку до кожного метра лінії розмежування.
А я щоразу наголошую на тому, що у нас лінія фронту простягається через всі області, які межують з Білоруссією і Росією, а це е, більша частина, мабуть, кордону українського. Е, скажіть, будь ласка, де, як ви вважаєте, які точки зараз можуть зацікавити Росію, зокрема, от в плані цьому обману, де вона теоретично може вдарити несподівано? І чи взагалі зараз можливо бити несподівано?
Ну, і з несподіваністю трошки складніше, бо наші е, органи розвідки працюють дуже-дуже якісно на найвищому рівні. Не забуваємо, що в частині цілепокладання серйозного союзника, котрий називається Сполучені Штати Америки, котрий має чи не єдине повноцінне космічне угруповання цих так званих супутників джі пі ес, які насправді є нічим іншим, як воєнною системою. Але я би дійсно не вдавався у деталізацію конкретних ділянок, бо маю свій власний гіркий досвід, коли деталізував ті чи інші аналітичні висновки і противник скористався в, в першу чергу в пропагандистських наративах.
Угу.
На мій погляд, і вже багато місяців поспіль не деталізую фронту, а тільки говорю загальні речі.
Ми приймаємо вашу позицію, тим паче в жодному разі ми не маємо, не можемо дати навіть зернятка якоїсь істини противнику, щоб, не дай Боже, він ним не скористався і не зростив з нього щось небезпечне для нас. Про південь хотіла з вами поговорити. Херсон. Зараз у нас таке відносне затишшя там іде, але я особисто не вірю, на жаль, в те, що Херсон залишать в спокої. Ну от не віриться мені. Навіть не як військовому експерту, а просто як людині, ведучій, українці і так далі.
Цілком поділяю ваші тривоги. Є дуже гарна кримсько-татарська приказка на цей, на цей випадок. Не можна обіпертися на воду і не можна вірити росіянам. Я впевнений на сто відсотків, що вони зараз шукають найпідліші варіанти, які тільки можуть бути, щоб наново завдати там якоїсь шкоди. Що буде, не візьмуся гадати. Це насправді вгадування. Херсон у загальному висновку дійсно величезна перемога Збройних сил України, бо спрацювала, на мій погляд, найкраща тактика, яка тільки могла бути, так званого логістично-вогневого зашморгу. За понад чотири місяці роботи, а на мій погляд, ця велика контрнаступальна операція почалася дев'ятнадцятого липня повноцінно, коли ми вдарили вперше Антонівський міст. Ми намацали найголовнішу філософію і стратегію боротьби – виснажування тилів противника, боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів і навіть продовольства. І противник зрозумів, що правий берег не утримує. Але він вкрай важливий, бо по прямій від Херсона до Перекопського перешийку у межах ста кілометрів. А така ракетна установка, як дев'ять ем сімдесят дев'ять У і, і реактивні системи залпового вогню, у першу чергу Б М тридцять «Смерч», уже можуть туди досягати. А отже, ця філософія має право на розвиток і впевнений, що вона буде розвиватися.
Ще про одну стратегічну точку хочу з вами поговорити. Дуже обережно, бо ми зараз бачимо, як довкола неї різна інформація з'являється. Кінбурнська коса. Нема офіційно, Генштаб не підтверджує інформації про те, що там щось звільнено, не звільнено. При цьому ми бачили, як там і у пана Андрія Єрмака з'являлися якісь картинки. Але ми говоримо не про це. Я хотіла про стратегічне значення цієї точки на мапі воєнних дій поговорити. Чому нам потрібна Кінбурнська коса і як швидко ми можемо її в теорії отримати?
Досконалі якісні воєнні операції потребують інформаційної тиші. Давайте наберемося терплячості, мудрості, і вже на дев'ятому місяці війни нам треба їх уже насправді мати, і дозволимо відбуватися тій логіці воєнних дій, яка має відбутися.
Тобто поки що щодо Кінбурнської коси ми тримаємо рот на замку, поговоримо, коли вона остаточно вся буде під українським контролем, правильно?
Я вдруге дам свій власний посил. Давайте вчитися не деталізовувати фронт, а говорити тільки загальні речі і особливо постфактум.
Так.
От як ми постфактум можемо поговорити про Харківську операцію в деталях, от як ми постфактум зможемо, можемо говорити про Херсон, от давайте і надалі будемо брати це правило за медійну гігієну, бо ворог використовує все проти нас.
Так. Так. Угу. Так. Ми приймаємо вашу думку. Єдине, що я сподіваюся, що ми вже найближчими, ну хай буде тижнями, поговоримо про постфактум уже про такі великі звільнені ділянки, які поки що тимчасово окуповані. Хай це буде наше бажання і наше завдання. Ми віримо в Збройні сили. Петро Черник, полковник Збройних сил України, про театр воєнних дій, який зараз розгортається в Україні.